У сьогоднішньому відео ми вивчаємо слова та фрази, які допоможуть вам порозумітися, коли ви виходите з квартири у місто. Обов'язково додивіться відео до кінця, тому що він, воно замінить вам одне заняття у репетитора. Отже, поїхали. Наше перше слово – це місто. Польською звучить miasto. Miasto. Постарайтесь повторювати за мною, щоб краще запам'ятовувати слова. Далі нам потрібно вивчити, як же ж сказати у місті. У місті – це в mieście. В mieście. До речі, цей місцевий відмінок є досить складний для усіх моїх студентів, тому запам'ятайте його. Наприклад, в którym mieście mieszkasz? В którym mieście mieszkasz? У якому місті ти живеш? Так запитуємо у наших знайомих, які кудись переїхали. До речі, переїхати – це польською przeprowadzić się. Далі, дуже часто слово «miasto» мої студенти плутають зі словом «miejsce». Miejsce – це буде місце. Якщо ми хочемо сказати в місті, на місці, тоді це буде в miejscu, в miejscu. Так, наприклад, nigdy nie byłam w tym miejscu. Так, nigdy nie byłam w tym miejscu. Тобто я ніколи не була у цьому місці. Давайте підсумуємо. Отже, місто – miasto, у місті – в mieście. Місце – miejsce, у місті чи на місці – в miejscu. У кожному місті є вулиці, і вулиця польською – це ulica. Ulica. На перший погляд дуже легке слово, але звертайте увагу на наголос. Ми кажемо ulica. Я знаю, що часто є спокуса вимовити це по-іншому, але pilnujemy tego акценту. Ulica. Якщо ми хочемо сказати на вулиці якійсь, так, то це буде на ulicy. На ulicy, ну і в кінці повинен бути Y, не буква Е, а Y. До речі, коли українці кажуть на вулиці, то ми зазвичай що маємо на увазі? Або фактично якусь вулицю, вулицю Шевченка, так, на цій вулиці є багато магазинів, або ж ми інколи маємо на увазі просто, що це є назовні, правда? Наприклад, я люблю бути на вулиці, треба частіше виходити на вулицю. Тобто це контекст, це значення назовні. В такому о, значенні у польській мові ми не кажемо на ulicy, ми кажемо на zewnątrz, на zewnątrz, так? Це означає назовні, на вулиці, оце наше українське. Ми можемо сказати також на dworze, на dworze, так?
Або ж у Кракові ви часто будете чути від поляків, що вони кажуть на полу, на полу. Це не поле, так, на полі, а просто, власне, назовні. Samochód stoi na ulicy, samochód stoi na ulicy. Тут ми маємо конкретне значення. Так, є якась вулиця і samochód stoi na ulicy. Так, машина стоїть на вулиці. Nie w garażu, так, nie gdzieś tam na parkingu, lecz na ulicy. Але, наприклад, е, muszę częściej wychodzić na zewnątrz, так, тобто я мушу частіше виходити на вулицю. Отже, пам'ятайте про таких два значення. Дуже часто, коли ми говоримо про нашу адресу, так, що я живу на якійсь там вулиці, ви можете зустрітися з іншою такою прийменниковою конструкцією przy ulicy, przy ulicy, так, наприклад, mieszkam przy ulicy Henryka Sienkiewicza. Mieszkam przy ulicy Henryka Sienkiewicza, тобто я живу на вулиці Генрика Сенкевича. Отже, з вулицею розібралися. Наступне наше слово – це парк, і не повірите, він польською так і буде парк. Коли ми захочемо сказати «где» в парку, то będzie w parku. Наприклад, w naszym mieście są duże i zadbane parki. W naszym mieście są duże i zadbane parki. Тобто у нашому місті, пам'ятаємо, в місті – це у місті, є великі та доглянуті парки. Zadbany – це доглянутий. Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ви можете обрати інтенсивні курси, індивідуальні уроки, парні заняття, розмовні клуби або ж групові заняття. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. За вами буде закріплений індивідуальний викладач, який перевірятиме ваші домашні завдання, усні та письмові, а також допомагатиме проходити курс. До кожного уроку на вас чекає багато завдань на нашій платформі. Вони допоможуть закріпити усю теорію і вдосталь потренуватися.
Для того, щоб ви тренували розмовний навик, у вас будуть розмовні заняття. Завдяки ним ви навчитеся правильно розмовляти і поборете мовний бар'єр. Це зовсім не нудний курс за старими матеріалами, застарілими, а навпаки, ми підібрали сучасний матеріал, цікавий, також відкинули усе зайве, щоб ви вивчали лише те, що потрібне для спілкування. В результаті у вас буде сильна база на обраному рівні, і ви вивчите достатню кількість слів, щоб впевнено спілкуватися. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі. Посилання ви знайдете у описі до цього відео або ж у закріпленому коментарі. Наше наступне слово – це ратуша, яка в українській мові, так, це слово – це вона, ратуша, у польській мові це он, ратуш, ратуш. Давайте приклад розглянемо. Ratusz w Krakowie jest jednym z najbardziej charakterystycznych zabytków miasta. Ratusz w Krakowie jest jednym z najbardziej charakterystycznych zabytków miasta. Тобто ратуша у Кракові є однією з найбільш характеристичних пам'яток міста. Ми ще сьогодні про слово «забитек» поговоримо. А які ще забитки е, значі в Кракові? Напишіть у коментарях. Наступне слово – це міст, і в польській мові це буде мост. Мост. На мосту, на мості, наприклад, якщо ми захочемо вже сказати «где», скажемо на моще, на моще. Теж непросте відмінювання варто записати і запам'ятати. Stoimy na moście i podziwiamy widoki. Так? Stoimy na moście i podziwiamy widoki, тобто ми стоїмо на мосту і захоплюємося краєвидами. Podziwiać – це захоплюватися чимось, так? А widok – це у нас краєвид. Площа польською – це plac. Plac, увага. Інколи ще ми можемо на проспект теж сказати plac, хоч інколи теж перекладачі можете зустрітися зі словом проспект. Отже, на площі це буде на плацу, на плацу. Якщо зустрінете поєднання plac zabaw, то це буде дитячий майданчик. Вже тоді, бачите, не площа перекладається, а як майданчик. Е, ну що, давайте у, у, використаємо це у реченні. Spotkajmy się za kwadrans na Placu Grunwaldzkim. Spotkajmy się za kwadrans na Placu Grunwaldzkim. Тобто зустріньмося за п'ятнадцять хвилин на Грунвальдському, е, на Грунвальдській площі. До речі, квадранс – це у нас п'ятнадцять хвилин.
Слово будинок у польській мові це budynek, budynek. Загалом запам'ятайте собі, що коли в українській мові ми маємо ок, так, такий суфікс, то в польській це буде ек, скоріш за все. У будинку це в budynku. Наприклад, na Starówce we Wrocławiu możesz podziwiać piękne, stare budynki. Na Starówce we Wrocławiu możesz podziwiać piękne, stare budynki. Тобто у старому місті у Вроцлаві ти можеш захоплюватися прегарними старими будинками. Ну і знову попалось нам слово podziwiać, тобто захоплюватися. З тою різницею, що українці кажуть захоплюватися чим будинками, а поляки кажуть podziwiać co budynki. Наступне слово – це zabytek, і з ним ми вже зустрілися, це історична якась пам'ятка. Наприклад, jakie zabytki możesz zobaczyć w Warszawie? Jakie zabytki możesz zobaczyć w Warszawie? Тобто, які історичні пам'ятки ти можеш побачити у Варшаві? Добре, і зараз я пропоную з вами пройтися по таких е, місцях, які має практично кожне місто, і ми з вами назвемо їх в початковій формі і вивчимо їх місцеву форму, тобто відповідь на питання «где». Наприклад, ми маємо слово «клуб». Пропоную зробити це у такому форматі. Я кажу слово українською, залишаю кілька секунд, а ви вголос спробуєте пригадати, як це буде польською. А далі я вам підкажу. Отже, поїхали. Клуб, klub. Пам'ятайте про вимову м'якого польського звука «л». У клубі – w klubie, w klubie. Дискотека, dyskoteka. Так і będzie, так і буде. Тут все гарно, навіть наголос нам співпав. А на дискотеці що буде? Na dyskotece. Na dyskotece. Як бачите, буквочка К змінилася нам на Ц. Філармонія. По польську то filharmonia, filharmonia. Як бачите, є Х, філхармонія. А як скажете у філармонії? У філхармонії, в філхармонії. Гаразд, опера. По польську то opera. А як буде в опері? В operze, в operze. Якого це милого буква Р нам змінюється на Ж, ми з вами детально вивчаємо на нашому курсі «Польська мова від А до Я». Про нього я ще вам розповім. Театр. Все те саме, тільки наголос театр, театр. А як буде где у театрі? Teatrze, в teatrze. Як бачите, теж там щось нам змінилося в кінці. Гаразд, торговий центр.
Якщо дослівно перекладати, то скажемо центрум handlowe, або можете зустрітись зі словом галерія. А як тоді буде у торговому центрі? Можемо дати в центрум handlowym або в галерії. До речі, а чому це в центрум handlowym ми нічого не зробили зі словом центрум? Про це також ми з вами вивчаємо на наших курсах. Кінотеатр. Дуже просто це польською ми кажемо просто кіно, а в кінотеатрі będzie w kinie. В kinie. Якщо вгадали, то молодці. Музей. Це у нас muzeum, muzeum, увага на закінчення, muzeum. А тоді, як скажемо, в музеї? В muzeum, в muzeum, нічого не змінюємо. Ресторан. Це у нас restauracja, restauracja. А як скажемо у ресторані? В restauracji, в restauracji. Супер. Паб. До речі, дуже цікаво, це слово ми записуємо. Читаємо, так як і українською, паб, але записуємо przez U otwarte. Таке собі запозичення з англійської. А як буде у пабі? В пабі, в пабі. Все теж досить просто. І останнє слово – це кав'ярня або кафе. Повіємо кав'ярня, і в кав'ярні. Тут все співпало з українською, так і będzie в кав'ярні. Ну що, пишіть у коментарях, як вам вдалася ця вправа. Маю надію, що багато чого вгадали. Якщо ні, то приходіть на курс, ми з вами все навчимося. Ну що, друзі, будемо закінчувати. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися і поділитися зі своїм другом, який також вивчає польську мову. Також не забувайте, що у нас є Інстаграм, Телеграм і Тікток, в якому ми навчаємо вас е, польської мови. І, до речі, контент і інформація на кожному каналі є різний, тому ви точно будете задоволені і буде вам цікаво навчатися. До, до наступних зустрічей. Честь!